Так, четвертий день в Канаді, 17.06.23. І день сьогодні пройшов так. Встав зранку, випив кави і після чого зразу погазував в басейн, поки там нема людей. Зранку в основному всі йдуть на сніданок, хто спить. І повезло, нікого там не було. Зняв басейн, відео теж добавлю. Гарно поплавав, є джакузі, супер. Варто туди ходити. Є спортзал, але спортзал мені тут зараз не цікаво, нема часу на спортзал. Іншим разом. Після чого вернувся назад, перекусив і треба пройти медогляд. Medical exam тут називається, <laughs> медичний екзамен. Але щоб його пройти, треба записатись місяць чи два навіть наперед. А треба його пройти до 90 днів. Я вирішив піти записатись фізично, бо більшість клінік працює, але та, де я ходив, не працювала. Онлайн не хочу записуватись, бо онлайн точно буде довго, а фізично кажуть, що можна проскочити і зразу. Як буде місце, ну, побачимо, піду в понеділок. Отаке. По дорозі назад зайшов в магазин Доларама, називається. Доларама 1 долар. Це такий бюджетний магазин, типу Теді в Європі або в Україні все по одній гривні, але великий. Зі своїми цінами. І це дуже класний. Купив собі там всяких приколів. Ложечки треба було взяти, бо тут в готелі нічого нема. Отаке. І вернувся в готель. Трошки розслабився, подивився нарешті кіно. Бо так і не дивився. Подивився нарешті кіно. Випив пиво, взяв собі пиво безалкогольного з горішками, віддихнув. А потім заліз в інтернет. Щось взявся шукати житло на всякий пожарний. У мене є один варіант, але він може і злетіти. Я щось так сидів, займався. Резюме пробував своє підрихтувати. От таке от. І ніби все. Зараз прийняв ванну. Привожу себе в порядок і спати. На сьогодні все.